Привіт! Сьогодні е, тестуємо нову версію P H P серії. Е, якщо до цього наша P H P була металокерамічною, то тепер е, NDFOS випустив сугубо е, чисто керамічну серію цих плівочок. Вони відрізняються саме написом е, P H P Ceramic на торце рулону. рулону. І, в принципі, головними перевагами цих плівочок буде наступне. Е, якщо у попередньої версії P H P у нас потужний термальний ефект був у п'яти-п'ятнадцяти відсотків, то на керамічній серії ми маємо такий самий потужний термальний ефект, близько сімдесяти відсотків поглинання тепла, також і на тридцяти п'яти, і на двадцяти п'яти, і на п'ятдесяти, і навіть на сімдесятивідсотковій плівці маємо дуже потужний термальний ефект. Ще одною із головних переваг цієї плівки є те, що вона не має, не містить металу. Це, як кругом пишуть, але я ні, ні разу такої проблеми не спостерігав, вона не екранує радіосигнал, хоча у нас і на металізовану серію не було, чесно кажучи, жодної скарги на екранізацію сигналу джі пі ес. А, ну, а самою головною перевагою кераміки перед метал-керамікою буде те, що вона не має блиску металічного, що дуже важливо, коли клієнт хоче підігнати тонування заводське, як, наприклад, там рав чотири, Nissan X-Trail, Nissan Qashqai, заднє ск-, заднє скло іде, має такий коричневатий колір з заводу, то ідеально підійде тридцять п'ять або двадцять п'ять відсотків на передні двері ми ставимо і получаємо дуже схожий на завод ефект. Оскільки вона преміальна, вона атермальна, вона має <clears throat> більше п'яти років гарантії на вигорання, можна сміло її ставити як робочою конячкою, е, любого тонувального центру. На підгон під завод, будь ласка, на любе стандартне тонування, будь ласка. А зараз, в принципі, хай не, не самий престижне авто, але багато тонувальників знають, що де у Ланос, горбате заднє скло. Спробуємо показати, як вона у нас формується. Зараз знімемо коротке відео в прискореному режимі, покажемо технологію формовки насухо і як саме це відбувається з P H P Ceramic новою серією плівки від NDFOS. На попередньо начисто вимите скло, воно у мене вже начисто вимите, наношу звичайну дитячу присипку. Бажано вибирати максимально дрібну, без крупних домішок. Вона не, не має бути дуже товстим шаром, дуже-дуже легкий, дуже-дуже легкий шар, е, присипки дитячої. Тут у мене попередньо вже вирізана саме вздовж рулона. Ми всі тонувальники, ми всі знаємо, що плівку на заднє скло завжди вирізаємо заготовку вздовж рулона. Ні в коєму разі не поперек, бо ми її не сформуємо. Формування у нас, як, як у всіх плівочок, відбувається вздовж. Так. Власне, я люблю на Ланосі цю лінію фіксації наносити трошки вище, ніж центр.
Ця лінія в цій зоні плівка у нас формуватися не буде, вона тут і сама ляже. А от зверху і знизу цієї стрічки ми маємо сформувати заготовку. Зверніть увагу, під формовку завжди залишаємо запаси, тому що плівочка може погоріти, щоб у нас була можливість підняти або опустити згорівший край. Забираю трошки плівочки на торець, але ні в коєму разі тут її не грію. Грію тільки тут і тут. Ні в коєму разі не грію там, де вже плівка сформована. Це створить лишні перетяжки і напруження в матеріалі. Завжди для себе умовно бачимо лінію, де вже матеріал сформований. Переходжу до верхньої зони скла. Також само ось моя умовна лінія. Я ні в коєму разі не грію нижче неї, я грію лише вище неї. Ця умовна лінія постійно зміщується або вверх, або вниз. Що ми робимо з цією складочкою? Ще раз, ні в коєму разі ми її тут не гріємо. Ми її тепер уже дорозподіляємо між верхом і низом. По цій стороні абсолютно така сама процедура. Трошки забираємо на торець. Це робиться тільки для того, щоб одразу не отримати дуже великі зморшки тут і тут. Трошки плівочка уперлась в резинку, а резинка заважає мені формувати, я приберу надлишок.
По склу пропоную різати ні в коєму разі не чорним лезом, а можна використовувати самі най-, найпростіші наші Т М сто п'ятдесят сім, якщо не помиляюсь, по п'ятдесят штук. Перевага завжди відломаний сегмент, завжди з невеликим нажаттям. Ніколи не подряпаєте скло. А от чорне лезо скло ріже. Дуже обережно з цим. Добиваю стрілочку наверх і на низ. Власне, як звичайно я роблю, я ніколи не розглажу вже на воді таку заготовку, я очима бачу, що вона сформувалась. Тільки для демонстрації ефекту того, що вона дійсно сформувалась, розгладимо на всякий випадок на воді. Оці незначні зморшки, вони існують тільки тому, що у нас немає вологи під склом. Залишилось тільки взяти фонарь і зі світлом вирізати по контуру. Беремо фонарь. Ну, дивіться, при вирізанні ще раз рекомендую лезо з білої углеродистої сталі. Завжди остренький свіжовідломаний сегмент. Ну, з невеличким запуском за шовкографію прорізаємо. Тут треба намагатися не робити гострих кутів, а робити скругління кругом. Тоді при розклеруванні лавсану плівка ніколи не порветься. Ну, верніше, лавсан.
Закінчили вирізати по контуру. Зараз вже у нас повністю готова до поклейки заготовка. Ну, як її змивати, заносити, ми показувати не будемо, це всі знають, всі вміють. Ми показали принцип теплової формовки. Ну, хочу наголосити ще раз, що це наша P H P керамічна серія. А, тестували ми на Деу-, на, ой, упала. Деу-, на Деу Ланосі на задньому склі, максимально сферичному. Тут у нас встановлена фірма Sekurit. Вона у мене сформувалася, я навіть не зрозумів, що тут якесь складне скло є. Е, на борському склі є ще такі екземпляри, вони трошки більш горбаті. Е, ну, я думаю, що там би теж був такий самий бездоганний результат. І ще раз можу сказати, P H P кераміка на Ланосі у мене сформувалася взагалі легко. Тому ма-, максимально рекомендуємо до застосування. Пока-пока.